Ракета перша прилетіла, вона завалила оці чотири класи. Основні, звичайно, це жалко було, там було оснащення новеньке все було. І я ще так сподівалася, що це ж ненадовго, і думаю, ще залишиться основний корпус трьохповерховий і двохповерховий, де був спортзал. А середина вже була зруйнована, вона у нас так буквою Н стояла школа. Думаю, ну нічого, це не страшно, ми його вигорнемо, зробимо там укриття. Були плани на створення нової школи, бо відродження. Але коли прилетіло ще два каба, вони, ну, знищили все. А на сьогоднішній день іще й трьохповерхова будівля, вона розколота тепер знову ж таки на дві частини. Ось. І школи немає. Дуже це боляче, звичайно. Для мене було дуже боляче. Та й не тільки для мене, для всіх. Тому що це був взірець, флагман освіті. В Запорізькій області ми входили в 100 кращих шкіл України. Володимир Іванович входив у 100 кращих керівників України. Тобто було чому повчитися, було що показати. Всі комісії, всі делегації, які тільки в нас могли приїжджати, були німці, були з Німеччини приїжджали, з Фінляндії були у нас. То всі були тут у нас в школі. Так, що на сьогоднішній день? Звичайно, коли ми змушені були виїхати сюди, в Запоріжжя. Далі, чесно говоря, я і не планувала нікуди. І виїхала вже в травні місяці. Щотижнево була вдома, їздила в Оріхів, кожного тижня була в школі. Ось. Але прийшло літо, вірніше, навіть так, був випускний, діти ж, діти то не при чому, війна, то карантин був, все нас якось так піджимало. Пішли ми в Національний університет наш запорізький, до ректора Микола Олександрович Фролов. І він нам люб'язно надав аудиторію, де ми могли провести цей випускний. Представте собі, батьки, діти. Це було, та і медалі ж треба було вручити, дітей відзначити. Потім, дякуючи депутату обласної ради, вона наша ще й землячка, Алевтина Миколаївна Лепетченко. От ми з нею дуже багато теж тут виходили для того, щоб десь, ну, вибачте за слово, приютитися. Були ми і в Національному університеті, нам надали змогу на металургію, де була інженерна академія. Ми трошки там були, нам дали змогу зустрічатися з дітьми, з батьками. Це був набір до першого класу, треба було це все робити.
Далі Грані. Я дуже вдячна нашому Сергію Миколайовичу Богданову, який є директором цього закладу, який дійсно нас взяв спочатку в одну кімнату. А потім, знаєте, як ото ногу ступив ногою, а тоді весь заліз, да? І ось ми зайняли цей весь поверх і могли своїми дітьми, зокрема, це початкова школа, проводити розвиткові заняття. Ну так, це було небагато дітей, але діти мали змогу прийти, поспілкуватися. Людмила Михайловна, наша департамент, обласний департамент освіти, да, Бухаріна, вона теж, ми виходили тут і підвали, і вона була з самого початку в курсі того, що ми потребуємо, і вона нам так, ну, обіцяла, що, можливо, десь ми щось, можливо, для вас зробимо. І так ми, в общем, почали приживатися потрошку. Ми брали участь у проєкті «Від посмішка», виграли оці 10 столів, 10 ноутбуків. Тут у нас був такий освітній хаб, ми могли працювати. Ми співпрацювали з благодійними фондами, зокрема «Злагода», які дуже нам допомагають і допомагають на сьогоднішній день. Потім цей навчальний рік почався із того, що нам дали дві кімнати в будівельному коледжі. Але коли там був прильот, ми пішли в укриття, то там є одна кімната, де теж ми так розписали собі графік цієї роботи. А все ж нас не покидало то, що треба нам десь, ну, хоч трошки офіційно, щоб ми зайшли, щоб це було безпечно для наших дітей. Ось. І ось коли почали будівництво підземної школи, я вже думаю, так, ми отсюди нікуди не підемо, поки нам хоч щось, можливо, нам дадуть, зглянуться на нас. Ми постійно тут були, колеги приходять, уроки проводять, тому що не кожен вдома має можливість, там то інтернет відключають, то світла немає, то, вибачте, діти маленькі, теж нікуди діть. От приходять, проводять тут уроки. Дві залишилися в нас кімнати, де ми могли співпрацювати. А будівництво йде й дуже швидко. О, а ми ж тут Людмила Михайловна раз, Людмила Михайловна два, побачиш, сузір'я на місці, на місці, сузір'я Оріхів тут, Оріхів тут. Ось. І тоді вже дзвонять мені з нашої пологівської адміністрації, запрошують мене на розмову і говорять про те, що все-таки вам плануємо дати дві кімнати. Ну, ми щасливі, як можна це, але, ну, ви бачили, там сьогодні трошки діти були, і на відкритті ви були, теж бачили, розписали. Дуже важко. Тепер дітей дуже багато хоче. Ми будемо, ми будемо, тому дві кімнати для нас, для 29 класів, звичайно, цього замало. Ну, думаємо, як ми це все зробимо.
Славна історія школи. Але все лежить отам під руїнами, нічого не залишилося із того, що ми збирали роками. І ось виникла така думка, колись теж так іноді не спиш і думаєш, як його повернутися до того, щоб відродити і згадати те, що було. Ну, книжки, в кого є там, що залишились якісь екземпляри, це одне, те, що писали про школу, а ось те, що пам'ятають люди. А пам'ять – це, звичайно, ось воно все. І почали писати. Просила один день із життя школи і день от саме як сприйняли війну і як оці всі переживання, це все треба було записати, щоб залишилося в пам'яті. Ну, відгукнулися ще не всі, звичайно. Тепер ось було у нас були збори, батьківська рада в нас постійно, освітня рада в нас працює, і ми довели це і до батьків, що дуже більшість батьків – це наші випускники. Ось. І ми почали так створювати. Тепер у нас є ще роботи дитячі, ми ще не узагальнили його, все ми збираємо. Всі ті конкурси, де тільки можна, діти беруть участь. І ви можете відстежити це. Ось знову ж таки про ці казки, про які ми говоримо, що теж хочемо таку збірочку. Це буде пам'ять про дітей, що вони пишуть саме про ці роки війни. Минулим жити не можна. Треба йти ціленаправленно в майбутнє, і ми тільки з вірою в перемогу. Я говорю, надія і надія є, але віра повинна бути. І колектив, до речі, хочу сказати про своїх вчителів, колег, які зі мною, більшість із них залишилося в Запоріжжі. Я завжди відчуваю їхню підтримку, розуміння їхнє, тому що багато, ну, знаєте, сам, ну, гарна команда повинна бути біля тебе. Люди, які підтримають, зрозуміють. От сьогодні, да? От в мене так, форс-мажор. Але я знаю, що вони тут, вони все зроблять так, як треба. Це адміністрація, колектив педагогічний, батьківський. Батьки націлені і говорять про те, що ми з вами, і ми хочемо у своїй школі, і ми будемо все робити, Наталя Степановна, тільки ви нам скажете, що ми все будемо робити. Звичайно, хочемо додому, всі хочемо додому і віримо, що ми все-таки, може, зміниться ж, гарні будуть часи, ми віримо в це. Але треба буде будувати нову школу. Дуже хочеться побачити, скільки дітей буде в тій школі, якою вона буде школа. Там діти, до речі, вже зробили проєкт. У нас в маленькому кабінеті висить. Ми так думали, вони самі там понаклеювали, зробили проєкт школи майбутнього. То ми живемо цим і сподіваємося, що так все й буде.